Щороку, двадцять другого січня, Україна відзначає День Соборності. Цей день нагадує нам про історичний акт злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли Схід і Захід України об'єдналися в одну державу. Це був перший крок до нашої єдності, крок, який історія не могла стерти. За десятиліття українці доводили свою єдність знову і знову. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році мільйони людей взялися за руки і простягнули живий ланцюг від Києва до Львова, показавши всьому світу, коли ми разом, нас не подолати. Сьогодні, в час війни та випробувань, цей день набуває особливого сенсу. Ми підтримуємо один одного, молимося за мир та допомагаємо тим, хто постраждав, і доводимо, що єдність українців не знає кордонів. День Соборності – це не просто дата, це прагнення бути разом, відчувати себе частиною великого народу та будувати майбутнє України. Бо Україна єдина, незламна та вільна.